Слава Богу, брати та сестри. Будемо приходити до заключної вже молитви. І я хотів би разом з вами дійсно бути вдячним для Господа. Якась така думка є за все хороше, от, скажімо, за праведність, за любов, за вірність, за добро, за все те, знаєте, хороших друзів, хороших людей, хороших служителів, не знаю навіть, дітей наших хороших, правда, дружин, чоловіків. Ну, все потребує удосконалення, звичайно, але воно є, правда? От є. Від Господа, не від нас, от Господь це все дарує. Слава Богу за все, друзі, за все слава Богу. І <clears throat> ми особливо про це можемо сказати в Церкві Божій, серед народу Божого, де Господь все це робить в нас добре. Я, звичайно, з таким з увагою слухаю це служіння, все наше слово, браття, відчуваю такий дух. І приємно, друзі, приємно, що Господь торкається серця. Слава Господу за все. Я буду говорити сьогодні про молитву. І, ну, така простенька така тема, простенька думка, думаю, але хотів би говорити про молитву. І є така думка, трошки сказав братям, браття, а може в кінці давайте запросимо людей, може хтось захоче, щоб за вас помолитися окремо, вашу душу, ваше тіло, ваш дух. Може ви захочете, то буде така можливість, друзі, під час молитви ви зможете вийти, ми зможемо за вас ще, крім всього, окремо помолитися. Бо якось так війни ті всі, великі глобальні проблеми, і ми молимося, і повинні молитися, знаєте. Ну, крім того всього ж є наша людська душа, наше тіло. І також треба приділити увагу, помолитися один за одного. Тому, якщо таке буде, друзі, Господь так поведе, то буде така можливість, ми, звичайно, звернемо це увагу і ще додатково з кожним із вас помолимося, покладемо руки, як потрібно, потрібно помажемо оливою навіть, для слави Божої, по слові Господньому, нічого нашого, а все во ім'я Господнє, для слави Божої. А першим, чим говорити, друзі, я, знаєте, таки хочу поділитися таким переживанням одним, <clears throat> пережиттям, можна сказати. Не таке аж значне, але <clears throat> трошки так думаю, що можна вслух так сказати. Це вже було так місяців, ну, два, трошки, може більше, плюс-мінус десь так. А я трошки наслухався дещо, ви знаєте, що зараз стає питання мови, наприклад, мови. Що, як, до чого. Деякі події загострують ще ці питання. І Я так, видно, під тим впливом трошки був, і мені сниться сон. <laughs> Значить, ну, знаєте, є таке, що можуть бути врозумляємі, да? <laughs> Молодим ні, старшим вже трошки можна. Ну, і молоді буває, але да. І, ну, не знаю, значить, як воно, каже, сон як сон, так, під ранок. І бачу, два чоловіка спорять про мову. Спорять про мову, знаєте, така, не така, ворожа, правильна, неправильна, все, знаєте, отак. Так, не дуже так ясно воно мені якось, але от чітко так все це дуже запам'ятав, розумію. А я пробую їх боронити, <laughs> пробую щось їм сказати, знаєте. А знаєте, як то в сні буває, вам таке бувало чи ні? Ви десь біжите від когось, а ноги такі, як ватні, ви не можете, або когось доганяєте, ну, бувало так, да, чи ні? Ми дуже всі однакові, <laughs> правда? От так думається, що різні, а однакові. От, і так само то, не дуже так виходить, я говорю, воно щось так слабо виходить, не можу переконати. Я пробую сказати, що Господь, Він ніде не ставив питання мови якось так на перше місце. От і Біблія так вона, ну нема, от просто щоб було так, щоб зрозуміли люди, а так по-різному, різні мови були, але щоб зрозуміли, от так було. І апостол там Павло і на тій мові, і на тій там говорив, розумієте, і Христос, навіть не знаю, як він, видно, теж знав, бо ж була і єврейська, і була грецька, от так воно. Да, ну так ось так пробував, розумієте, говорити. Особливо так, от, скажімо, за Пілата, як він там прибив табличку на трьох мовах, так, от, і, як він там написав, Ісус, цар юдейський. От, на трьох мовах, слухайте, там була, як там, єврейська, була грецька і була римська. Три мови. Значить, ну, кажеться, одної досить, ну, ладно, дві, ну, третю ще причепив туди, розумієте? От третю вже, ну, щоб вже всі знали, ну, щоб вже всі бачили, ну, вже ніхто не мав претензій. От, і причепив туди, розумієте? Щоб знали всі, ну, для нас так би воно так би звучало, Христос, що це Ісус, Син Бога живого, Месія, Спаситель світу, Цар над царями, Господь над панами. От на трьох мовах, от так скажемо, ну всі вже. І там юдеї навіть не мали до того претензій. Вони казали, зміст трошки нас не влаштовує, а за те, що ну, так вже є, так є. Брати і сестри, от таке якесь було, знаєте, я якось так його щось так проснувся, так думаю над цим, от, і так от. Але хочу сказати, нікого не переконав, нікого не переконав, не дало ніякого результату, абсолютно. Отак от, як було, так є. Ну, можливо, для мене було воно потрібно, знаєте, так потім воно стало трошки ясно, може, ще для когось. Брати і сестри, давайте перейдемо до Слова Божого зараз. І так, як я сказав, хотів би трошки говорити про молитву.
І будемо молитися, йти до Господа. Хотів би прочитати, так думав, що як. А прочитаю дуже таке простеньке, відоме, прочитаю із Євангелія від Луки, 18 розділ, і тут написано є так. Відома така притча, де Христос сказав про молитву. Давайте її все-таки нагадаємо, прочитаємо. І Він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся, людей не соромився. В тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: хоч я Бога не боюсь, людей не соромлюся, але через те, що вдовиця ця докучає мені, візьму і обороню її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? Чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи знайде він віру, чи знайде він віру на землі? Ось, брати і сестри, ситуація, де Господь Ісус закликає, що завжди молитися і не занепадати духом, не занепадати духом, не падати духом, от, не унивати, але молитися. І, звичайно, не в першу чергу тут про того суддю неправедного, що там він отакий був. Ні, не за те. Тут от принцип той, що молитися. На прикладі ось цього показує Господь, що потрібно завжди молитися. І ось та жінка, друзі, сказано супротивникам. Ми не знаємо, що там було, який він був. Ну, скоріше всього, був сильний, впливовий якийсь. Вона не могла дати ради, вона не могла, ну, що ти зробиш? Розумієте, от буває так в житті, є якийсь супротивник, у вас так бувало, може, чи є так десь, можливо, знаєте, і є якісь супротивники, є якісь конфлікти, є якісь переживання, і ви нічого не можете зробити. Ви звертаєтеся до якихось там інстанцій, вам ніхто не може допомогти, розумієте? Не раз, от, скажімо, звинувачують люди і пастирів, служителів, ви не можете допомогти, і так далі, не можете, знаєте, і правда, брати і сестри, правда, часто не можуть люди допомогти, розумієте, не можуть. І Христос, звичайно, говорив, що потрібно молитися в такій ситуації. В таких ситуаціях потрібно молитися, не занепадати духом. В той час, коли ти нічого не можеш зробити, коли не можеш, не маєш сили. І дійсно зажати в якийсь такий угол, молися тоді. От молися, і прийде відповідь, прийде захист від Господа. Не унивай, не падай духом. Як часто буває, люди дійсно занепадають духом, перестають молитися. І от, як я вже згадав, скажімо, І такі ситуації, ну типічні, так буває. Значить, наприклад, ти не можеш мене захистити, до пастора, скажімо, до служителя, ти не можеш мене захистити. І виходить, вже не тільки той супротивник стає супротивником, але ще і служителя стають супротивниками. Всі стають, бо не можуть, бо вони всі такі, всі однакові, все в такому плані. І виходить, тих супротивників повно є, навішується, і людина, ви знаєте, якось так занепадає, падає. І Христос сказав, не надійтесь на це, не падайте духом, моліться. Господь має відповідь. І каже, я кажу вам, що Він дасть відповідь, да, буває в свій час, да, буває, скажімо, бориться ніби, но дасть свій час відповідь, моліться. Подібна ситуація, брати і сестри, за Анну. Коли вона, знаєте, теж так була, там була суперниця в неї, друга жінка була в цього чоловіка, таке було. І вона її принижувала, гнівила її, там тої були діти, в цієї не було дітей, вона хотіла дітей, вона, скажімо, та гнівила її щороку, там, скажімо, коли особливо треба було йти поклонятися в храм, там, в скинію ту чи як це в храм. І от була проблема завжди, була проблема, розумієте? І вона молилася, ішла, що робити? Брати і сестри, Єлкана, той чоловік їй казав, а що ти переживаєш? Я тебе люблю сильно, ну невже тобі не досить цього? І вона могла би використати цю любов чоловіка, і сама ж, ну знаєте, жінки ж теж є непрості, і от теж могла би якось дати здачу, все. Но вона вирішила молитися, брати і сестри, вирішила молитися. І прийшла відповідь, правда? Прийшла відповідь, свій час, благословенна відповідь прийшла, яка чудово прийшла відповідь, брати і сестри. Потрібно молитися, знаєте, всякого часу молитися. Знаєте, ці проблеми, ці отакі на нас супротивники, духовні всякі, вони, як я сказав, часто бувають. І я от таку притчу одну теж почув, можна її розказати. Я, правда, не знаю, наскільки це в природі вірно, але я так заглянув в інтернет, ніби є таке, <clears throat> що от на орла сідає ворона, буває. Так, ви, може, чули таке? Сідає ворона і довбає його в шию. Значить, ну він не може нічого зробити, бо він то так сильний, ну, але вона так займає таку позицію і нічого не може зробити. Значить, а вона сидить там, довбає, от так. І знаєте, який вихід? Він просто піднімається вверх. Він піднімається вверх, піднімається, піднімається, і він там собі в своїй стихії. А ворона не може там. Там не вистачає для неї повітря, і вона падає. Отак воно. Брати і сестри, про що це говорить для нас, віруючих людей? Підніматися вверх, правда? В молитві, вверх до Господа, і всі ці ворони позлітають самі. От не стане, а ми там собі, там свобода. Знаєте, от пригадалась пісня ця, у дикого гуся могучие крылья, да? От каже, в високому польоті широкий размах, немного старання, немного усилия, і він же там в облаках, там простір. От так воно якось підніматися, брати і сестри. І ці проблеми всі спадають, розумієте?
Знаєте, молитися дійсно потрібно. Я от хотів так, коли я трошки роздумав над тією темою, думаю, а чи нема такої часом, я ж не все знаю, я науки про молитву, <laughs> от скажімо, про молитву. Ну, є там, знаю, про проповідь, всякі там, не хочу їх перечисляти, щоб не збитися, но, а от молитвологія, може, можна було б? То ж всі ж моляться, все молиться. От. Може, є така? Немає, виявляється, немає такої молитви, не знайшов, тобто у науки такої. І ви знаєте, я би сказав, брати і сестри, що намолитися, навчити, напевно, це неможливо. От неможливо. Люди взагалі діляться на тих, які моляться і не моляться в світі. От, розумієте, я би сказав, отак, є, поділяються, моляться і не моляться. Незалежно там релігії, віри, все. Ну тільки друга ще думка, що моляться всі. От всі, тільки не, ну, знаєте, людина горда, багата, довольна, вона не молиться. А приходить, кажуть, біда, приходить якась небезпека, моляться всі, понімаєте? Моляться. І от навіть от Йона, там, пам'ятаєте, книга Йони, і корабель тоне, корабель тоне. І каже там капітан, хто там, моліться всі, до якого ви тільки не знаєте Бога, правда? От кожний до всякого, по всякому різне, то, що там правильно, неправильно. До кого хочете ми, аби нам жити, аби нам зараз ото жити. Моляться в якийсь відповідний момент всі, брати і сестри. Но ми закликані, ми знаємо, до кого молитися, як молитися, що це потрібно, що це дихання душі, що це, ну, обов'язково, це показує, що ти віруючий, це показує, це тебе відрізняє від других, які не моляться, які це ми молимося, як би сказано, без перестанку моліться, завжди моліться. Брати і сестри, я хотів би заохотити, ви знаєте, от як воно правильно молитися, завжди молитися, щоб іменно молитися. Я не кажу, як? Я кажу, що навчити молитися, це не може. Христос, коли він до нього звернувся, Він дав їм молитву «Отче наш», правда? Ну це як заголовки, це як основа, про що молитися. А в кінці Він сказав, просіть Духа Святого, просіть Духа Святого. Но молитися потрібно всякий час, розумієте? І ми залишаємо, буває, молитву, спішимо, так далі, маємося, довольні. <clears throat> Коли біда, більше молимося. Ну, брати і сестри, молитися потрібно завжди. Навчити дітей наших всякого часу. Починається день, молитися. Закінчується день, молитися. За їжу сідаємо, молитися. Розумієте, пам'ятаю, <clears throat> тато мій, от любу роботу починаємо, тато виходить сіяти, от так стоїть так з юності таке в очах, от Олексій згадав дещо, і я вже, от як він виходить сіяти пшеницю там чи жито, от з поясом тим, що він знімає головний убор і прикликає Господнє ім'я, а потім бере і пішов по тому полі. Розумієте? Тобто люди починали роботу, і вони молилися. Я так звернув увагу, якось от трошки так роздумав, дивлюся, син мій, Насипав там їсти, все, і молиться, <laughs> молиться. Сидячи, знаєте, тепер, ну нічого там страшного, то так перед їжею дитина. От, молиться, розумієте? І кожен раз так. І мені це приємно, мені це приємно. Я дивлюся, був день народження, зараз нема моїх дітей, вони в дорозі, можна трошки сказати. То дивлюся, був день народження, скликали молодь, прекрасна молодь. Друзі, хотів би похвалити. Ви знаєте, отак є різно, крики, гами, якісь ігри, якісь такі неподобаючі, не можна розійтися, не можуть вночі, понімаєте? От, ні, молодь прекрасна, вела себе чудесно, гарна. Я там щось, значить, допомагаю там дружині збоку, те все. Чую якийсь там шум, молитва. Заходжу, молитва, молюсь, не повірив, розумієте, так же не привик, думаю, там буде щось таке собі. От. А вони моляться, дивлюся, значить, моляться, мій син, той, що в день народження, він посередині, вони його окружили, там Данік Солоп, значить, во ім'я Ісуса призиває, благословляє, слухай, така молитва, плачуть сльози, вов, так приємно, приємно, я теж приєднався, теж молюся, знаєте. От, брати і сестри, і тому це добре є, завжди молитися, всякого часу молитися, знаєте, не залишати молитву. Коротко, нехай як, но помолитися завжди до Господа, брати, милі сестри. Ще трошки візьму якусь хвилинку. Знаєте, написано є так за Господа Ісуса Христа. Давайте прочитаємо це слово, ви вже знаєте, догадались, що Він теж багато молився. І тут є написано так, це 5 розділ Євреям і 7 вірш. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Був вислуханий за побожність свою. Брати і сестри, молитва – це не тільки то, що молитися і все. Там є ще побожність. Там є благоговіння, от інший переклад каже. От за це все. Там є велика праця. І ми знаємо, що життя Христа – це була сплошна молитва, але це було велика праця, це був труд. Розумієте? От, брати і сестри, дозвольте мені ще раз <clears throat> нагадати, знаєте, я був дуже вражений тим, я вже говорив тут, ну, трошки було менше людей, це була п'ятниця. Я був дуже вражений, коли я почув за ту картину «Руки молящогося», так, руки молящогося, Prayers Hands. Нагадаю, добре, її трошечки. Значить, це картина Дюрера, 500 років приблизно тому. Він, значить, намалював таку картину. Якщо б можна було висвітлити, її трошки добре бачити, розумієте?
Ви можете бачити і зробити такий висновок, що це руки молоді порівняно, молоді, що це руки нездорові, хворі руки. Ну, розумієте, ну от так воно трошки оповідання йде про них. І я трошки розкажу історію. Може, можна і виключити, не знаю, чи воно добре, щоб воно світило, чи ні, але як же буде. І я розкажу те, що слідувало за тим. Я був тим дуже вражений, хотів би, щоб всі ви почули. Значить, там така була ситуація, виявляється, їх було 18 дітей в сім'ї. І 500 років тому Німеччина, знаєте, і батько багато працював, щоб прокормити тільки їх. Ну, про що там далі йшло мова вже. Але два сини, вони дуже хотіли стати художниками. Видно, мали до того хист, все. І, значить, в них, ну, вчитися, звісно, батько оплатити це все не міг. От. І вони вирішили, таку умову між собою поклали. Давай так, ми кинемо жереба, і кому що припаде. І ти підеш, один піде вчитися, а другий піде в шахту, от Олексій згадав вже за шахту, і буде працювати на нього, скажімо. А потім, коли ти вже вивчишся, тоді ти станеш художником, то буде там, значить, той вже працювати, буде дохід, і ти підеш вчитися тим часом, і теж будемо два художники. От так воно. От, ну, і так і сталося. Той випав жереб на того Альбрехта, значить, він називався Дюрер, Альбрехт, і, значить, випав жереб на нього, і ось він пішов вчитися. А той пішов, його брат, пішов в шахту, працював в шахті, все. І так пройшло 4 роки. Цей, що художник був, Альбрехт, він проявив дуже хороші такі здібності, кажуть, перемагав навіть викладачів, дуже все получалося в нього, все добре було. Ось. І так пройшов час, значить, він став випускником, значить, вже відомим более-менее, вже міг заробляти, все. Зробили вони вечір, влаштували там все такий. І, значить, він урочисто сказав, що ось це все сталося, а тепер твій час, брат, я буду тебе утримувати, а тепер ти будеш вчитися, знаєте. На що той сказав, брат, що знаєш, я не можу вже тепер, каже. Поки я працював в шахті, майже всі мої пальці перебиті були. І я вже не маю тої чуткості, в мене почав розвиватися артрит. І я не зможу вже тепер. Розумієте? Я буду молитися за тебе. Ну, так воно було, стояло так питання. Я, знаєте. І ось він малює картину свого брата. Чорно-біла картина, малює свого брата з отими руками, піднятими в молитві руками. Розумієте? Пізніше так сталося, що бюста того всього забрали, чи він забрав. Осталися тільки ті руки. Тільки ті руки.
Брати, милі сестри, і це дуже зворушлива історія. Ну, нема такого аж сильного підтвердження там історичного, вже все, то як що, знаєте, воно трошки щось додається, щось віднімається. Но ми можемо так побачити. І ця картина, до речі, стала самою його відомою. У нього багато там великі такі сюжети, багато там все то він пише, малює, але ця сталася сама така відома картина. От. В ній щось заложено, в ній є знак, в ній є сила, якась така, знаєте, от іменно, як вам сказати, вона щось багато говорить. Що таке молитва, брати і сестри? Коли ми думаємо, руки молящогося, це, напевно, гарні такі руки, не такі, як Олексій сказав, потріскані, порепані, так? От, роботящі. Я теж пам'ятаю такі руки братів наших проповідників, грубі такі, знаєте, руки, але які проповідували, наповнені Духом Божим. І нам кажеться, може так воно мало би бути, це ж фізично немає ніякої роботи, це ж отак воно, такі делікатненькі руки, все. Брати і сестри, ну насправді це праця. Насправді це та молитва, от скажімо, і тут, коли за Христа ми читаємо, це була величезна праця спасіння, заступничества, праці великої. Отака молитва. Тому, брати і сестри, молитва – це є молитва уст наших, серця нашого, ну не тільки. Це є діло наше, це є життя наше. Життя наше хай стане молитвою. Брати, милі сестри, наш час вже, звичайно, виходить. І я кажу, ми зараз будемо молитися до Господа. Може, ще буде в кінці можливість об'явити ваші окремі якісь такі нужди за когось, за щось. Ось, ми, звичайно, це помолимося, коли буде пастор Сергій об'являти, ще робити об'яви. Але зараз, під час тієї молитви, якщо б ви захотіли щось, щоб помолитися за вас, ви це можете зробити, немає ніякого примусу. А якщо й ні, давайте ми все рівно схилимося перед Господом, на коліна, за все подякуємо і будемо молитися. І хай Бог нам дасть сили завжди молитись. Амінь.